Прошу організації Українського товариства сліпих Миколу Дубова.
Доброго дня, шановні колеги. На жаль, так і у нас в Харкові зараз повітряна тривога. Втім, якщо ви не заперечуєте, я все ж таки скажу те, що планував, те, що збирався сказати. Знаєте, тут ситуація така. Дійсно, от відсутність представників влади, окрім шановного Михайла Михайловича, це показовий момент. Це ж не про те, що державні мужі якось там дуже сильно зайняті, там, чи у них там величезна купа справ і таке інше. Це про бажання спілкуватися, про бажання до комунікації, бажання до партнерських стосунків. На жаль, в останні роки, ну, до 21-го року ще якось вдавалося перебувати в таких партнерських більш-менш стосунках, хоча поступово ці стосунки ставали все менш конструктивними, все менш адекватними і розумними. І Українське товариство сліпих погоджувалося з тим, що держава крок за кроком погіршувала умови підтримки одного з найбільш численних громадських об'єднань. Спочатку нам заборонили фінансувати ті об'єкти соціальної сфери, які знаходяться при підприємствах. Так? Ми пам'ятаємо цю історію. Тобто фінансування виділялося виключно для непромислової сфери. Окей, ми з цим погодилися, і витрати на підтримку цих об'єктів соціальної сфери лягли саме на підприємства. Хоча підприємства системи Українського товариства сліпих, вони не про прибутки, вони про соціалізацію і трудову реабілітацію. І це насправді ну, правильний підхід, тому що коли наші чиновники чи представники влади кивають на закордонний досвід, так, наприклад, у тій самій Швеції, яка вважається однією з найсоціальніших країн в світі, витрати на Супровід при працевлаштуванні особи з інвалідністю можуть перекривати той дохід, який ця особа отримує і або приносить тому підприємству, на якому ця особа з інвалідністю працює. Тобто держава або, ну, ці, можливо, функції покладені на місцеві бюджети, але в будь-якому випадку це бюджетна підтримка. Так от, ці органи влади у Швеції розуміють, що ці витрати не повернуться, вони не будуть скомпенсовані прибутком від роботи цієї людини з інвалідністю, але ж користь буде саме у соціалізації, у трудовій реабілітації людей, які отримали ті чи інші ушкодження здоров'я. З 21-го року, після 21-го року державна підтримка взагалі відсутня. І навіть у найстрашніші ці роки військової агресії Російської Федерації влада продовжує робити кроки у бік погіршення підтримки, погіршення соціальності, яка закладена в Конституції щодо громадських об'єднань осіб з інвалідністю, в тому числі і Українського товариства сліпих, хоча і не тільки Українського товариства сліпих. І на сьогодні, на жаль, ми маємо таку ситуацію, що держава взагалі не прислуховується до наших побажань або пропозицій і приймає такі нормативно-правові акти, які, в принципі, не виконання цих нормативно-правових актів не передбачено в контексті громадських об'єднань. Це, зокрема, мова йде про постанову Кабінету міністрів України номер 70, яка передбачає конкурсну процедуру для громадських об'єднань з надання соціальних послуг. І таким чином ніби планується опосередковане бюджетне фінансування громадських об'єднань. Однак ми розуміємо, що ті вимоги, які прописані в тій постанові номер 70, вони є неприйнятними для громадських об'єднань, для більшості, принаймні, громадських об'єднань, тому що ці вимоги стосуються в більшій мірі Територіальних центрів обслуговування осіб похилого віку, осіб з інвалідністю, які і так мають державну підтримку і бюджетне фінансування, які мають певний персонал, які мають певні приміщення спеціалізовані і багато-багато чого іншого, того, що не може мати громадська організація. Громадська організація не може конкурувати, на жаль, з державними установами щодо свого матеріального забезпечення. І саме про це ми говоримо, коли намагаємось донести до представників органів державної влади позицію щодо того, що саме Українське товариство сліпих є однією з небагатьох організацій, яка безпосередньо працює з переважною більшістю людей з порушеннями зору в Україні. Валерій Михайлович Сушкевич у попередньому виступі казав про роботу з військовими. Я впевнений, що ті люди, які зараз приходять до цих військових у шпиталі, де вони проходять лікування, на 90, мабуть, 5% належать до членів Українського товариства сліпих. Так, вони це роблять на волонтерських засадах. Але ж чому так відбувається? Саме тому, що Українське товариство сліпих не має фінансування. І ті фахівці, які приходять і навчають хлопців першим крокам з білою тростиною, навчають користуватися смартфонами і іншими технічними засобами реабілітації, вони позбавлені державного фінансування. Тобто такі фахівці викинуті з системи Утос. Вони не можуть отримати винагороду за свою роботу. І виходить така ситуація, що держава і Українське товариство сліпих не фінансує для того, щоб така робота проводилася на фаховій основі і проводилася постійно. І сама цього не робить. Тобто навіть оця славнозвісна постанова номер 70, вона ж не працює наразі. Ще навіть не оголошено конкурс про вибір тих організацій, які будуть надавати колись соціальні послуги. Дай Боже, щоб десь у другому півріччі воно почало там десь діяти і подібні речі запрацювали. Але ж хлопці потребують підтримки зараз, так само, як і ті люди, які вже давно втратили зір.
Переважна більшість звернень до голів первинних організацій, голів обласних організацій, вона складається з таких звичайних питань. Які пільги зараз мають люди з порушеннями зору в тій чи іншій області? Як обрати довжину тростини? Який смартфон придбати для того, щоб він був доступний? Хто може допомогти у налаштуванні цього смартфону? І багато-багато таких повсякденних питань, які не можна охопити участю у якихось конкурсах, тому що це не одноразова якась акція, чи захід, чи круглий стіл, чи щось подібне. Це повсякденна, постійна, системна, комплексна робота. І от цього, саме цього, на жаль, не розуміють наші можновладці, представники профільного міністерства, яке міністерством соціальної політики сьогодні назвати можна лише з дуже великою натяжкою, власне, як і представників профільного комітету за окремими виключеннями, які сьогодні тут з нами. І, власне, от в цьому і складається проблема, на жаль.
Дякуємо.